Кожен тренер-початківець стикається зі страхами. Перший і найпоширеніший – це страх виглядати недостатньо компетентними перед клієнтами. Здається, що тебе перевіряють на знання кожним питанням. Другий – страх того, що клієнт не отримає результат і перестане довіряти. Через це багато новачків починають ускладнювати програми замість того, щоб дати просту і ефективну систему. Третій – страх відмови. Тренеру здається, що він має сподобатись кожному, і будь-яке «ні» від клієнта б'є по впевненості. Але всі ці страхи минають із практикою. Досвід показує, люди приходять не за енциклопедією знань, а за енергією, підтримкою і впевненістю тренера. Початківець із вірою у себе виглядає в рази переконливіше, ніж той, хто намагається приховати невпевненість. Тренуйся, навчайся і дізнавайся разом з Fullfit School з будь-якої точки світу.